Всім привіт. Е, Друга моя покупка від бренду Remington. Перша, вважаю, вдала покупка бритви для гоління голови. Дуже сподобалося. Вирішив спробувати перейти на гоління обличчя також такого типу бритвою. Е, Купував на MOYO по сервісу, все чудово, нарікань немає. За це дякую. Е, Загалом вже встиг скористатися, спробувати. По користуванню вона досить така в плані габаритів, ну, на мою думку, зручна. Та? Тобто з того, що я прикидав до того, хотілося, щоб бритва відчувалася досить масивною в руці. От вона такою, власне, і є, хоча при цьому не важка. Так само є тример. З е- відчуттів голить досить, як то кажуть, близько та, до шкіри. Тобто, не скажу, що... Ну, ясно, що ніщо не поголить так, як станок, але, скажімо так, мене повністю задовольняє якість того бриття, гоління, точніше. Та. Е, Значить, працює вона досить тихо. Тример, який я вже відкидав. По тому, як мити, є нюанси. Бритва для голови миється трошки легше. Тут потрібно знімати окремо, це ми не миємо, це ми просто протираємо. Тут треба знімати ось цю накладочку, потім окремо дістаються леза, вони промарковані кольорами. Ну і таким чином воно миється і сушиться. По зарядці, на відміну від бритви для голови, тут уже трошки краще, можна просто підключати в ю ес бі, але все одно йде такий специфічний цей контакт на виробу Remington, яких у мене два. Є ось така кришка. Чохла, на жаль, в комплекті немає якоїсь сумки для перевезення, але, мабуть, вона не така тендітна, як бритва для голови, тому типу йок. Є кришка, та й живем. В цілому, девайсом задоволений. Поки що голитися частіше, ніж я звик до того, не набридає. Відносно швидко і легко. Головне, нормально чистити це все. І, ну, я, наприклад, перед тим, як споліскувати, продуваю стисненим повітрям. Трошки воно полегше, як то кажуть, це все головняк. Тому однозначно рекомендую. Дякую.